Основи конструктивного вирішення конфліктів. Конфлікти – це невід'ємна складова всіх стосунків. Адже ми всі індивідуальні особистості, і в нас завжди є своя думка. І дуже часто вона не стикається з думкою нашого партнера. А конструктивне вирішення конфліктів і допомагає нам зміцнити стосунки з партнером, а не навпаки. Перший крок до вирішення конструктивного вирішення конфліктів – це активне слухання. Слухайте свого партнера без перебивань та намагайтеся зрозуміти його точку зору. Це допомагає зменшити напругу. Важливо висловлювати свої почуття. І тут дуже важливо говорити від я-повідомлення. Наприклад, замість того, щоб сказати «ти завжди запізнюєшся», можна сказати «я себе неприємно відчуваю, коли ти запізнюєшся». І це викликає в мене такі-то емоції та переживання. Конфлікти часто вимагають компромісу. Для цього необхідно задати собі питання, що я можу зробити для вирішення нашого конфлікту? І так кожен партнер. Або що ми можемо зробити для вирішення конфлікту, для того, щоб було всім окей, і була позиція збережена він-він. Ти в виграші і я в виграші. Важливо установити правила ведення обговорення конфліктів. Наприклад, не підвищувати тон, не говорити образливими словами, не говорити з піддьовками і так далі, тому подібне. Правила ви підбираєте під себе, але це допоможе саме конструктивно розв'язати конфлікт. Наприклад, ви та ваш партнер не згодні з планами на вихідні, вони у вас кардинально відрізняються. І в даній ситуації спробуйте вислухати один одного, чому саме для тебе важливо ось така активність. Наприклад, чоловік хоче на футбол, жінка в кіно. Кожен висловлює свою думку, чого для нього це важливо, для чого більшого йому це треба. Намагаємось зрозуміти потребу нашого партнера і подумати, як ми можемо задовольнити потреби нас обох. Знайти ту активність, той івент, а можливо і туди, і туди сходити, щоб була задоволена і дружина, і чоловік. І якраз це вже буде компроміс в конфлікті. Конструктивне вирішення конфліктів – це навичка, яка потребує практики. З першого разу може не вийти, але це не біда, головне продовжувати далі. І вже через два-три рази, через дві-три спроби буде обов'язково результат, порівняно з точкою А, з якої ви рухаєтеся. І саме головне, конфлікти допомагають зростати як особистісно, так і парі в цілому.